Зараз приведено все до букви закону, як і було раніше, як і мало би бути.
Угу.
А, перше, хочу заявити для тих, хто досі думає, що вчора була якась спроба ліквідації НАБУ і САП. Це брехня.
Угу.
Чому є сумнів в тому, що теперішній генеральний прокурор буде приймати якісь неправильні рішення, якщо він єдиний, який почав робити підозри відносно Януковича, а всі решта не змогли, НАБУ не змогли, не побачили ні Медведчуковської труби, нічого іншого. От зір у них поганий, чи, не знаю, детективів не вистачало. Але стосовно того, що ще було прийнято вчора, ми привели до букви закону, що НАБУ тепер безнаказано не будуть перевищувати власні повноваження. Я так сподіваюся. В частині того, що вони не зможуть без рішення суду в будь-яке майно, в будь-яке приміщення заходити з ноги, вибивати двері, забирати все, що там криво лежить, і потім криво повертати чи не повертати. Що загалом система антикорупційних органів, в тому числі АРМА, яка має управляти арештованим майном, поводиться неадекватно. Тобто мова моя про те, що не тільки НАБУ недостатньо ефективно працює. Я хочу вас запевнити, ні, саме такі фрази й були, і інтернет просто ряснів фразами конкретно, що депутати, Верховна Рада ліквідували НАБУ і САП, тепер відкат від європейської, європейського напрямку. Ну це ж все брехня. Нема ніякого відкату від європейського напрямку, ми туди рухаємося, ніхто не ліквідував. Відносно незалежності, САП було підрозділом Генеральної прокуратури і залишається.